Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що зайшли на вогник. Зустрілись ми з сусідкою і вирішили пройтись по магазинам. Зайшли на базар і, звичайно, на чай і каву. Сусідка взяла екстерхазі, тістечко, а я нічого не брала, тільки каву. Американо я полюбляю. І сусідка також американо. Посиділи, поговорили та й пішли далі. Зайшли в сільпо на п'ятий поверх, походили там, подивились. Пузата хата у нас на п'ятому поверсі.
Скільки це воно? 3200.
Сумочка така цікава. Ой, я хотіла шапочку купити, тут якісь зайчики, черепа. Скільки вона? 390. Щось нема тут нічого, пішли далі. А це ж котики. Так, сусідко, давайте з вами поробимо собі апельсиновий сік.
Давай.
Свіжо видавлений.
Який? Оп.
Ви ще його не пробували, не куштували? Смачно він? Дивіться, це що, апельсин разом з шкіркою давиться?
Ще має надавитися. Угу. Як цікаво.
Рука болить тримати. О, чавиться. Оп. Закрили.
Скільки ця радість? 69 гривень. 250 мл. О, сьогодні прийдете до мене, сусідка, і ми будемо млинці їсти іменно саме з цим соком.
Угу. Добре. Угу.
Масляна буде. У мене тут ще немає сковорідки для млинців, тому я придбала сковорідку для млинців. Ось така, подивіться, не знаю, чи хороша. У мене була трішки не така раніше, але мені здається, якась шершава вона тут. Але, можливо, буде і хороша.
Попробуємо. Можливо, так.
Так, ось така сковорідка.
Ну, що там? А ви мене запросите завтра на млинці? Покажете всім, як ваша сковорідка буде млинці випікати.
Звичайно, я розкажу, чи вона хороша. Вечора. Заходьте, сусідка, заходьте. Ой, що це таке?
А дивіться, які я квіточки принесла гарні. А це пасхальний заєць з вазочка.
Це мені?
Так, це вам подарунок, який я придбала.
Ух ти, ну заходьте, заходьте, заходьте на кухню. Ми ж сьогодні млинці збирались робити, забули?
Я пам'ятаю. Я ж ти прийшла. Я вам тут поставлю.
Ставте.
Як гарно, ох, як гарно.
О, як гарно буде дивитися. От тут дуже гарно буде.
Це була новорічна, буде
То що, будемо робити з вами млинці, налисники?
Да, будемо робити.
А ви рецепт знаєте?
А який?
Я можу запропонувати на крохмалі або залити кипятком, будуть такі прозорі, ажурні млинці.
Давайте попробуємо на крохмаль.
На крохмалі хочете?
Да.
Давайте на крохмалі.
Що треба?
Ви будете мені допомагати. Так, потрібно з'єднати крохмаль із мукою. 2 столові ложки муки. Було б добре їх просіяти, але в мене ще десь загубилося, сито загубилося.
Муки.
2 столові ложки крохмаля. У нас кукурудзяний. Кукурудзяний має не такий виражений смак, як картопляний, більш ніжніший. Так, дрібку солі і 1 столову ложку цукру.
Угу.
Все. Так, гарненько все перемішати. Все. 250 мл молока потрішки додавайте і перемішуйте. Так, так. Гарно перемішуйте.
Одне яйце.
Одне яйце?
Так, одне яйце, це ж півпорції. Одне яйце.
Так. Та трошки, щоб воно постояло, щоб мука розпустилась.
Зараз ми його залишимо на деякий час.
Трошки олії.
1,5 столової ложки. 1,5 ложки олії. Все.
І все, треба, щоб воно постояло.
А тепер треба, щоб всі продукти об'єднались між собою. Через півгодинки ми ще раз зіб'ємо це тісто. Ну все, пішли пити сік апельсиновий, я вас пригощу.
Угу. Добре, йдемо.
Хай грудочки всі розчиняються. Дивіться, в мене є такий аперольчик. Зараз я попробую розбавити із апельсиновим соком. Сік трішки кисловатий, мені такий не подобається. Ой, трішки. Це ж як лікер солодкий. Ой, трішки розлила. Ну нічого. Так, давайте. Сік. Давайте добавимо соку трішки. Ось так. Так ось без солодкого не п'ється. Сідай. Як там на роботі у вас?
Нічого. Я ото зайшла в магазин, купила вам таку вазочку для квітів пасхальну. Давайте, свято.
Дуже гарно, дуже.
А в мене ще вдома такі для підставочки для яєць з тим самим зайчиком. Да.
Мені, знаєте, хочеться такі, ну, щоб в мене був набір посуди для Різдва, на Пасху, щоб так накривати стіл.
Ось одна вже є посуда.
Так, а ще, так, а ви казали, що під яйця, так є?
Да.
О, дуже прикольно було б.
Ну, будуть продавати, можна буде купити.
Правда солодше?
Ну, як сік, як грейпфруктовий сік вийшов.
Угу.
А, це ж апероль, це ж грейпфрукт.
Да. Ну, трішки так.
Вкусно.
Зараз там всі інгредієнти об'єднаються між собою. Ще раз зіб'ємо і будемо смажити млинці. Цікаво, мені дуже цікаво, чи до неї не буде прилипати нічого.
Ну, побачимо. Угу.
Бо щось я якось не подивилась, вона така якась шершава трішки. А ви на крохмалі колись робили млинці?
Ні. Ніколи не робила. Попробуємо.
Угу. Що там у нас вийшло?
А, дивіться.
Пройшло півгодини. О, майже грудочок нема.
Бачиш, розчинилося, да.
Угу. Давайте включайте плиту.
А тут поставлю аж.
Мені сподобалося, але я потім побачила, вона була запалена.
Змащуємо сковорідку салом, щоб не приліпав, на всякий випадок. А тепер наливайте.
Ні, ви наливайте, Світка. Ви ж робите, а я керую. Трішки небагато, сковорідка 22 сантиметри.
Що там?
Ну, то наче видно має прогрітися. Перший раз.
Перший млинець комом.
Ну.
О, треба ж тарілку.
Опа! Що це? О, дивіться, який гарний вийшов.
Угу, сюди.
Почекайте.
Ага. Гарний блик.
Ну так, там скільки готового. Що ж? Перший раз вам роблю. Ай, короче. Оп!
Угу. Наступний.
Може, теж там щось не так. Так. Поки я навчусь. Так.
Ажурні вийшли.
Да.
Ось в мене є млинці і є масло. Поки сусідка смажить, покажу, які я люблю начинки. Ось в мене є млинець. Я беру, змащую. Гаряче, треба тільки-тільки, щоб сковорідки був.
О.
Кладу отак. Посипаю цукром. Так. Оп. І оп. Ось такі конвертики виходять. Смачно. Так, смащую. Оп. І оп. Ну, пішли. Пробуйте.
Так, зараз скуштуємо.
Дивіться, які виходять млинці. Бачите, такі м'якенькі, так, тоненькі, ось які тоненькі.
Ну-ка на смак. Смачно.
Так? А начинка як?
З цукром.
З маслом всередині.
З маслом, да, відчувається.
Так. Ну, а всім, хто з нами снідає, чи обідає, чи вечеряє, приємного апетиту.
З масляною вас.
З масляною вас.
До побачення.